Привіт, друзі-городники! Уявіть собі цю картину. Спекотний літній день, ви щойно зірвали з грядки свіжий пружний огірочок, помили його під холодною водою, відрізали хрумку скибочку, і раптом ваше обличчя скривлюється від різкої, неприємної гіркоти. Знайомо? Гадаю, кожен з нас хоч раз у житті стикався з цим розчаруванням, коли один єдиний гіркий огірок здатен зіпсувати цілу миску салату. А що, якби я сказав вам, що існують огірки, які просто не вміють гірчити за своєю природою? Це не магія, а результат роботи селекціонерів. У цьому відео я поділюся своїм особистим, перевіреним роками списком з 5 сортів огірків, які ніколи, чуєте, ніколи вас не підведуть. Тож влаштовуйтесь зручніше і давайте раз і назавжди закриємо питання гірких огірків. А чи часто вам траплялися гіркі екземпляри? Напишіть у коментарях. Перш ніж ми перейдемо до нашого топ-списку, давайте швиденько розберемося, звідки взагалі береться ця горезвісна гіркота. Винна у всьому речовина під назвою кукурбітацин. Це природний захисний механізм рослини, який відлякує шкідників. У диких предків огірка його було дуже багато. Культурні сорти містять його у значно меншій кількості, але за певних стресових умов рослина починає активно його виробляти. Що це за умови? Нерівномірний полив, коли засуха змінюється рясним заливанням, різкі перепади температур, надлишок палючого сонця або, навпаки, недостатнє освітлення. Рослина ніби каже: «Мені погано, я в небезпеці», і починає гірчити. Але є чудова новина. Сучасні селекціонери виявили спеціальний ген, який відповідає за відсутність гіркоти, і навчилися вбудовувати його в нові гібриди. Тому всі сорти, про які ми сьогодні говоритимемо, генетично позбавлені здатності накопичувати кукурбітацин. Навіть якщо літо буде найстресовішим, ваші огірочки залишаться солодкими та смачними. Це справжня революція у світі городництва. І відкриває наш парад надійності справжній воїн городніх баталій – гібрид голландської селекції Гектор F1. Чому воїн? Бо він неймовірно стійкий, надійний і завжди дає прогнозований результат, наче досвідчений полководець, що веде свою армію до переможної битви за врожай.
Це бджолозапильний гібрид, і це його величезний плюс для відкритого ґрунту, адже він активно приваблює комах, сприяючи кращому запиленню не тільки себе, а й сусідніх культур. Гектор належить до суперранніх сортів, тож ви зможете ласувати першими хрумкими огірочками вже через 40-45 днів після появи сходів. Його обирають як досвідчені фермери для комерційного вирощування, так і городники-початківці, які хочуть отримати гарантований результат без зайвого клопоту. Вирощуючи Гектор, ви відчуваєте спокій та впевненість, адже знаєте, що цей сорт вас точно не підведе і щедро віддячить за турботу. Давайте детальніше подивимось на самого красеня Гектора. Рослина формує дуже компактний детермінантний кущ. Це означає, що він не буде розростатися на півгороду, як скажений, а буде рости акуратно, що значно полегшує догляд та збір врожаю. Вам не доведеться продиратися крізь хащі, ризикуючи пропустити перерослі плоди. Самі ж огірочки – це просто взірець класики. Вони мають ідеальну циліндричну форму, довжиною від 10 до 12 см, насиченого темно-зеленого кольору. Шкірка вкрита великими чітко вираженими горбиками з білими шипами. Це той самий огірок з картинки, який ми уявляємо, коли думаємо про справжній сільський огірок. М'якоть у Гектора щільна, хрустка, дуже соковита і, звісно, абсолютно без гіркоти. Насіннєва камера маленька, що робить його ще більш привабливим. Цей сорт – справжня естетична насолода для перфекціоніста. Тепер про агротехніку вирощування Гектора. Як я вже казав, він просто створений для відкритого ґрунту. Він обожнює сонечко і тепло, тому обирайте для нього добре освітлені ділянки. Оскільки це бджолозапильний гібрид, подбайте про те, щоб поруч росли квіти-медоноси, наприклад, чорнобривці або календула. Це привабить більше комах і підвищить врожайність. Однією з найсильніших сторін Гектора є його комплексна стійкість до хвороб. Йому не страшні такі поширені проблеми, як борошниста роса, кладоспоріоз та вірус огіркової мозаїки. Це означає, що вам доведеться значно менше обробляти рослини хімічними препаратами, що робить ваш врожай більш екологічно чистим. Щодо догляду, він досить невибагливий. Головне – забезпечити регулярний, але помірний полив теплою водою під корінь, особливо в період плодоношення, та періодично підживлювати комплексними добривами. Гектор – це той випадок, коли мінімум зусиль дає максимум результату.
А що ж робити з таким щедрим врожаєм Гектора? Відповідь проста: все, що завгодно. Це абсолютно універсальний сорт. Завдяки своїй неймовірній хрусткості та соковитості він ідеальний для свіжих літніх салатів. Його солодкуватий смак чудово поєднується з будь-якими овочами та заправками. Але справжній його талант розкривається у консервації. Завдяки щільній структурі м'якоті огірочки Гектор ніколи не стають м'якими чи порожніми всередині після маринування або засолювання. Вони залишаються такими ж пружними і хрусткими, ніби щойно з грядки. Це ідеальний вибір для засолювання в бочках або банках. Окремо варто відзначити його високу врожайність. З одного квадратного метра можна легко зібрати до 6-7 кілограмів відбірних огірків. Тож з Гектором ви забезпечите свою родину і свіжими салатами на все літо, і смачними заготовками на цілу зиму. Наступний у нашому списку справжній артист огіркової сцени – гібрид Артист F1. І назва ця йому пасує ідеально, адже він демонструє справжній вищий пілотаж продуктивності та якості. Це вже партенокарпічний гібрид, що є його ключовою перевагою. Давайте розберемося, що це означає. Партенокарпія – це здатність рослини формувати плоди без запилення, тобто йому абсолютно не потрібні бджоли чи інші комахи. Це робить Артист ідеальним вибором для вирощування в теплицях, парниках або навіть на балконі. Він зав'яже плоди за будь-якої погоди, навіть якщо літо буде дощовим та холодним, і комахи не літатимуть. Артист – ранньостиглий гібрид. Перші плоди можна збирати вже на 40-й-42-й день. Він вражає не лише раннім стартом, а й дуже тривалим періодом плодоношення. Цей Артист буде давати вам врожай з початку літа і до самих заморозків, невпинно радуючи новими і новими огірочками. Зовнішній вигляд плодів Артиста заслуговує на окремі оплески. Вони мають дуже товарний привабливий вигляд, рівненькі, циліндричної форми, довжиною 10-12 см. Колір насичений, темно-зелений, без світлих смуг біля кінчика, що часто зустрічається в інших сортів. Шкірка тонка, з невеликими горбиками і білими шипами, але головний скарб ховається всередині. М'якоть у Артиста має неймовірно ніжну, але при цьому хрустку текстуру. Вона дуже щільна, з крихітною насіннєвою камерою. Це означає, що ви отримуєте максимум смачної м'якоті і мінімум насіння. Смак – це окрема пісня.
Він солодкий, освіжаючий, з яскраво вираженим справжнім огірковим духом, абсолютно без водянистості. Його аромат наповнить вашу кухню запахом літа. Це той огірок, який хочеться їсти просто так, навіть без солі, насолоджуючись його чистим природним смаком. Артист F1 – це справжня зірка теплиць. Саме в закритому ґрунті він розкриває весь свій потенціал. Рослина потужна, з добре розвиненою кореневою системою та короткими міжвузлями, що дозволяє формувати велику кількість зав'язі. Для отримання максимального врожаю рекомендується вести рослину в одне стебло, прищіпуючи бічні пагони. Важливо також проводити осліплення, видаляти всі зав'язі та пасинки в пазухах перших 3-4 листків. Це дозволяє рослині набрати силу і сформувати міцний корінь, що в майбутньому забезпечить стабільне та тривале плодоношення. А артист чудово переносить стресові умови, зокрема, він стійкий до невеликих перепадів температур та недостатнього освітлення, що робить його надійним вибором для регіонів з непередбачуваним кліматом. Крім того, він має високу стійкість до вірусу огіркової мозаїки та борошнистої роси. Завдяки своїм видатним смаковим якостям артист є універсальним у кулінарному використанні, але його головне покликання – це, безумовно, свіжі салати. Тоненька й ніжна шкірка дозволяє використовувати його в їжу, не очищуючи, що зберігає максимум вітамінів. Він стане ідеальною основою для будь-якого літнього салату, додасть хрускоту сендвічам або стане чудовою самостійною закускою. Також він прекрасно підходить для приготування малосольних огірків. Вони виходять неймовірно смачними, хрусткими і готуються буквально за добу. Щодо консервації на зиму, його теж можна використовувати, особливо якщо збирати плоди невеликого розміру. Вони добре зберігають колір і щільність. Врожайність артиста стабільно висока протягом усього сезону. Він не має виражених хвиль плодоношення, а віддає врожай рівномірно, що дуже зручно для сімейного споживання. Третій номер нашої програми – це справжня королева врожайності, гібрид, назва якого говорить сама за себе – Кібрія F1.
Якщо ваша мета отримати не просто багато, а дуже багато огірків, то Кібрія – це ваш вибір. Це надзвичайно потужний партенокарпічний гібрид, який здатний формувати в одній пазусі до 5-6 плодів. Уявіть собі, цілі грона огірків, що звисають з куща. Рослина дуже сильна, генеративного типу, тобто вся її енергія спрямована на формування плодів, а не на нарощування зайвої зеленої маси. Кібрія вимагає трохи більше уваги в плані живлення, адже щоб прогодувати такий величезний врожай, їй потрібні ресурси, але вона сторицею віддячить вам за турботу. Це вибір тих, хто займається консервацією у великих масштабах або просто любить ділитися врожаєм з друзями, родичами та сусідами. З кібрією ви точно не залишитеся без огірків. Плоди кібрії – це еталон корнішона. Вони мають ідеальні пропорції для консервації, правильну циліндричну форму, співвідношення довжини до товщини приблизно 3,1 до 1. Це професійний стандарт, який цінують виробники консервованої продукції. Колір плодів насичений, темно-зелений, без жовтизни. Шкірка вкрита великими, чітко вираженими горбиками. На вигляд вони дуже апетитні та привабливі, але головна перевага кібрії – це її внутрішня структура. М'якоть неймовірно щільна, хрустка, без жодних пустот. Насіннєва камера дуже маленька навіть у перерослих плодів. Саме ця щільність робить її неперевершеним сортом для будь-якого виду переробки. Смак свіжих плодів також чудовий, солодкий, без натяку на гіркоту. Але все ж, головний її козир – це те, як вона поводиться в банках. Вирощувати кібрію можна як у теплиці, так і у відкритому ґрунті на шпалері. Рослина має дуже потужну кореневу систему, що робить її стійкою до стресів, зокрема до короткочасних посух. Вона добре витримує навантаження плодами і не скидає зав'язь. Однак, щоб розкрити весь її потенціал, необхідно забезпечити їй посилене живлення. Регулярні підживлення комплексними добривами з підвищеним вмістом калію та фосфору є обов'язковими. Кібрія дуже добре реагує на органічні добрива. Гібрид має вражаючу стійкість до цілого комплексу захворювань, включаючи вірус огіркової мозаїки, борошнисту росу та кладоспоріоз. Це дозволяє отримувати стабільні врожаї навіть у несприятливі роки. Важливо забезпечити рослині достатньо простору для росту та гарну вентиляцію, особливо в теплиці, щоб уникнути розвитку грибкових захворювань.
Як ви вже зрозуміли, Кібрія – це абсолютний чемпіон для консервації. Якщо ви полюбляєте мариновані або солоні огірочки, кращого сорту годі і шукати. Завдяки своїй винятковій щільності плоди кібрії залишаються твердими, пружними і неймовірно хрусткими навіть після тривалого зберігання. Вони ніколи не розм'якають і не утворюють порожнеч всередині, що є головною проблемою багатьох інших сортів. Їх ідеальний розмір дозволяє консервувати їх цілими навіть у невеликих банках. Вони чудово вбирають в себе аромат спецій та маринаду, створюючи ідеальну закуску. Найкраще збирати плоди, коли вони досягають розміру від 8 до 10 сантиметрів. Саме в цій стадії вони є найсмачнішими для засолювання. Звісно, їх можна їсти і свіжими, але щоб по-справжньому оцінити цей гібрид, обов'язково закрийте хоча б кілька баночок на зиму. Ви будете в захваті. Четвертий гібрид у нашому списку носить просте і миле ім'я, яке знайоме багатьом городникам – Маша F1. Це справжня легенда, перевірена часом і тисячами задоволених дачників. Маша – це синонім надійності та швидкості, це ультраранній партенокарпічний гібрид. Якщо ви хочете отримати найперший врожай огірків раніше за всіх сусідів, то Маша – ваш незамінний помічник. Вона вступає в плодоношення вже на 36-38 день після сходів. Це справжній спринтер у світі огірків. Незважаючи на свою давню популярність, вона не втрачає актуальності, адже поєднує в собі всі найкращі якості: ранньостиглість, високу врожайність, чудовий смак і, звичайно ж, повну відсутність гіркоти. Маша – це той класичний вибір, з яким неможливо помилитися. Це як маленька чорна сукня у світі моди, завжди доречно і завжди бездоганно. Плоди гібриду Маша – це втілення акуратності та краси. Вони невеликі, корнішонного типу, довжиною від 8 до 11 см. Форма ідеально циліндрична, один в один, ніби зроблені за шаблоном. Колір насичений, темно-зелений, з ледь помітними світлими смужками, що доходять до середини плоду. Шкірка вкрита дрібними частими горбиками з білими шипами. На вигляд вони дуже апетитні і так і просяться до кошика. Смак у Маші – це еталон огіркової солодкості та аромату. М'якоть щільна, хрустка, соковита, без будь-яких пустот. Насіння практично відсутнє, що робить споживання ще приємнішим.
Цей гібрид ніколи не розчарує вас своїм смаком, він завжди стабільно солодкий та освіжаючий. Це ідеальний огірок для тих, хто цінує класичний, насичений огірковий смак без жодних сторонніх присмаків. Одна з цікавих особливостей вирощування гібриду Маша полягає в його схильності до букетного або пучкового типу зав'язі. В одній пазусі листа може формуватися до 6-7 огірочків одночасно. Це виглядає неймовірно ефектно і забезпечує дуже високу врожайність. Щоб рослина могла витримати таке навантаження, їй, звичайно, потрібен гарний догляд. Регулярні поливи та підживлення є ключовими для отримання максимального результату. Рослина сама по собі середньої сили росту, не схильна до надмірного розростання, що полегшує догляд. Її можна успішно вирощувати як у розстил у відкритому ґрунті, так і на шпалері в теплиці. Гібрид Маша має високу стійкість до більшості поширених хвороб огірків, що робить його вирощування менш клопітким і більш приємним. Це чудовий вибір для городників, які не мають багато часу на догляд, але хочуть отримати рясний врожай. Універсальність – ось друге ім'я гібриду Маша. Завдяки своєму невеликому, акуратному розміру ці огірочки просто створені для цільноплідної консервації. Вони ідеально вміщуються в будь-які банки і виглядають у них дуже апетитно. При маринуванні вони чудово зберігають свою хрусткість і щільність, але не варто обмежувати їх використання лише заготовками. Маша – прекрасний салатний сорт. Її солодкий смак та хрустка текстура роблять будь-який салат справжнім шедевром. Це також ідеальний огірок для дитячого харчування або просто для здорового перекусу. Дитина із задоволенням буде хрумтіти таким смачним і солодким огірочком. Завдяки своїй ультраранньостиглості Маша дозволяє насолоджуватися свіжими огірками вже на самому початку літа, коли інші сорти ще тільки починають цвісти. Це сорт, який дарує радість першого врожаю. І закриває нашу п'ятірку надійних сортів романтичний та елегантний гібрид Амур F1. Це ще один надранній партенокарпічний гібрид, який завоював серця багатьох городників Своєю стабільністю та витонченим смаком Амур асоціюється з надійністю та послідовністю. Він не жениться за рекордами врожайності, як Кібрія, але стабільно і впевнено забезпечує вас відбірними огірочками протягом усього сезону. Це справжній партнер у городніх справах, на якого завжди можна покластися. Рослина середньоросла, відкрита, що значно полегшує збір врожаю та догляд. Амур чудово підходить для вирощування як у весняному, так і в літньо-осінньому обороті, демонструючи стабільні результати в різних умовах. Це вибір для тих, хто цінує не кількість, а бездоганну якість та стабільність. Плоди амура можна впізнати за їхньою витонченою стрункою формою. Вони рівненькі, циліндричні, довжиною від 12 до 15 см. Колір плодів яскраво-зелений, однорідний, без світлих смуг. Шкірка тонка, вкрита невеликими горбиками з білими шипами. На вигляд вони дуже свіжі та привабливі. Смак амура – це його головна перевага. Він вважається одним з найсмачніших салатних гібридів. М'якоть надзвичайно ніжна, соковита, хрустка і дуже ароматна. Він має виражений солодкий присмак, який робить його ідеальним для вживання у свіжому вигляді. Навіть якщо ви випадково пропустили момент збору і огірок трохи переріс, він не стане грубим чи водянистим, а збереже свої чудові смакові якості. Це той самий огірок, який зникає з тарілки першим, залишаючи по собі відчуття свіжості та літа. В агротехніці амур демонструє свою невибагливість та адаптивність. Його можна з однаковим успіхом вирощувати і в теплицях, і у відкритому ґрунті. Однією з найсильніших сторін цього гібриду є його виняткова стресостійкість. Він дуже добре переносить спеку та повітряну засуху, не скидаючи при цьому зав'язь. Це робить його ідеальним вибором для південних регіонів або для вирощування в спекотне літо, коли багато інших сортів починають вередувати і гірчити. Амур продовжуватиме стабільно плодоносити, незважаючи на примхи погоди. Також він має комплексний імунітет до основних захворювань огірка, що дозволяє мінімізувати використання засобів захисту рослин. Амур не вимагає складного формування, достатньо лише прищипнути центральний пагін при досягненні ним верху шпалери та обмежити ріст бічних пагонів.
Амур F1 – це справжній король літнього салату. Його основне призначення – це свіже споживання. Тонка, ніжна шкірка, соковита, солодка м'якоть – все це робить його ідеальним інгредієнтом для салатів, холодних супів, таких як гаспачо чи окрошка, а також для освіжаючих напоїв, наприклад, огіркового лимонаду. Його смак настільки гарний, що його хочеться їсти просто так, нарізавши кружальцями. Звісно, його можна і консервувати, особливо молоді плоди, але, на мою думку, це все одно, що забивати цвяхи мікроскопом. Його справжній талант розкривається саме у свіжому вигляді. Врожайність у амура стабільна і висока, він віддає плоди рівномірно, що дозволяє вам щодня мати на столі порцію свіжих, вітамінних та гарантовано солодких огірків. Це сорт для справжніх гурманів, які цінують смак та якість. Ось такий у нас вийшов список з 5 надійних бійців, які назавжди позбавлять вас проблеми гірких огірків. Давайте швиденько їх пригадаємо. Гектор – універсальний і стійкий воїн для відкритого ґрунту. Артист – надійний партенокарпік для теплиць з чудовим смаком. Кібрія – неперевершена королева врожайності для тих, хто любить консервувати. Маша – ультраранній спринтер для отримання найпершого врожаю. І Амур – елегантний салатний король з витонченим смаком. Головний висновок, який ми можемо зробити: обираючи сучасні гібриди з генетичною відсутністю гіркоти, ви страхуєте себе від неприємних сюрпризів. Більше ніяких зіпсованих салатів і розчарувань. Дякую вам велике, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. Якщо так, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві випуски. А тепер питання до вас. Які ваші улюблені сорти огірків, що ніколи не гірчать? Поділіться своїми перевіреними чемпіонами у коментарях, буде дуже цікаво почитати. До нових зустрічей на грядках!